Вітаю! Тема сьогоднішньої відеолекції – це інфекційна хвороба під назвою ящур. Що ж це за хвороба така? Можливо, ви її вже чули, і про неї згадується дуже багато. Навіть з юмором було заснято в фільмі «Кавказька пленниця», там, де проводили щеплення від ящуру. Отже, ящур – це гостра, дуже контагіозна, тобто дуже заразна вірусна хвороба свійських і диких парнокопитних тварин. Ця хвороба характеризується короткочасною гарячкою, розвитком афтозно-ерозійних уражень на слизовій оболонці ротової порожнини, на безшерстних ділянках шкіри, вінчика, міжратицевої щілини і вимені. Збудник хвороби – це дуже дрібний вірус, який має сферичну форму, і він має 7 типів. Це тип А, тип О, тип С, САТ-1, САТ-2, САТ-3 і тип Азія-1. Хворіють ВРХ, ДРХ свині, дикі жуйні, тобто всі парнокопитні. Не хворіють однокопитні і птиці. І дуже рідко хворіють собаки, коти та людина. Джерелом хвороби є хворі тварини, які виділяють збудника із слиною, з обривками афт, сечею, калом, молоком. Вірусоносійство можливо від 8 місяців до 2 років, тобто досить тривале. І ящур поширюється за типом панзоотій. Патогенез. Улюбленим місцем репродукції вірусу, тобто розмноження вірусу, є слизова оболонка ротової порожнини, п'ятачок свиней, шкіра сосків, вимені, вінчик, міжкопитна щілина, де він утворює афти. Афти бувають первинні і вторинні, як результат вірусемії. Вірус уражує серце, паренхіматозні органи і нервову систему. Молодняк гине без утворення афт. Симптоми: внаслідок ураження ротової порожнини розвивається гіперсалівація, тобто чрезмірне утворення слини. Ну і внаслідок цього виділення її назовні.
Одним із основних симптомів це дифузний некроз і відокремлення епітелію, ерозії на яснах з подальшим утворенням афт. Це досить дуже добре відображено на зображеннях, що в даний час відображені на екрані. Також специфічним симптомом є утворення афт на сосках корови, тобто на сосках вимені. Це такі специфічні об'ємні пузирки, які в подальшому можуть зливатися, утворювати ще більше афти, і внаслідок їх розриву утворюються ерозії і язви, виразки. В даний час на екрані відображена новоутворена вторинна афта сполучної тканини міжкопитної щілини. Далі відображені афти та ерозії на ратицях. Тобто, окрім міжкопитної щілини, афти утворюють по всій ділянці ратиці з подальшим їхнім відторгненням і утворенням значних ділянок ураження. Афти ерозії також з'являються і на п'ятачках у свиней. От на найбільшому малюнку якраз відображено на п'ятачку афта, і на інших вже в подальшому відображаються і ерозії внаслідок лопання цих афт. Так як хворіє людина, то ураження можливі і людей. І на даному зображенні відображено ураження якраз афтами шкіри рук людини. Патологоанатомічні зміни. Патологоанатомічні зміни в першу чергу це те, що виявляють самі афти, ерозії і виразки на язиці, на вимені, на п'ятачку у поросят.
на кінцівках біля копит. І один із специфічних таких патологоанатомічних симптомів – це так зване тигрове серце. Це коли тканина, м'язова тканина у серці чередується білим і червоним кольором, нагадуючи забарвлення тигра. Тому й симптом таки поставили чи назвали як тигрове серце. Діагноз встановлюють комплексно, в лабораторію надсилають афти із вмістом або кров при гарячці на реакцію зв'язування комплементів, РДП, ІФА, РН. Лікування. В першу чергу використовують протиящурну сироватку реконвалесцентів для молодняку, імунолактон та імуноглобулін. В подальшому застосовують симптоматичне лікування, ротову порожнину промивають 2 рази на день слабкими дезрозчинами, а також в'яжучими речовинами, ерозії змазують йодгліцерином. Уражені ділянки шкіри на кінцівках очищають від бруду і змащують риб'им жиром з дьогтем або емульсією антибіотиків, тобто синтоміцинова, стрептоцидова, можливо використання мазі Вишневського тощо. І так як уражується серце, то застосовують серцеві засоби. В першу чергу це кофеїн, сульфокамфокаїн тощо. Імунітет. Після перехворювання виробляється імунітет. Хочу звернути вашу увагу, що в Україні не реєструється вірус ящуру, хоча в країнах Балтії, в тій же самій, як би так культурніше назвати, сусідки справа, в них постійно реєструються ці хвороби і досить часто. І в тому в Україні щеплення проти ящуру не проводять, внаслідок того, що ця хвороба локалізована в Україні. Профілактика та заходи боротьби. Оскільки Україна є благополучною щодо ящуру, без щеплення тварин проводиться профілактика, то профілактика повинна бути спрямована на охорону території країни від занесення збудника. За появи хвороби діяльність ветслужби спрямовується на локалізацію спалахів і недопущення поширення хвороби в інші господарства, наприклад, карантину. Також проводиться дезінфекція, дезінсекція, дератизація. Карантин знімають через 21 добу після останнього випадку одужання тварини. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.